Нова віденська школа або композиторська група – це напрям у європейській музичній культурі початку ХХ століття. Школа об'єднала композиторів Арнольда Шенберга, Альбана Берга та Антона Веберна. Ці митці жили і працювали у Відні, і саме тут сформували нову естетику музичного мислення. Вони ставили за мету оновити музичну мову, вийти за межі традиційної тональності і створити нові принципи композиції. Основні риси школи: відмова від класичної тональної системи, використання атональності та додекафонії, експериментальне ставлення до форми і звучання, поєднання емоційної виразності з логічною структурністю. Нова віденська школа стала основою музичного авангарду ХХ століття та вплинула на розвиток усієї сучасної академічної музики. Історичний контекст. На межі 19-20 століть європейська музика переживала кризу. Композитори шукали нові способи вираження. У цей період саме Відень залишився головним центром музичного життя Європи. Тут поєднувалася спадщина Бетховена, Брамса і прагнення до нових художніх відкриттів. Саме у Відні формується коло молодих композиторів, яких об'єднав Арнольд Шенберг. Нова віденська школа відкрила шлях до музичного авангарду. Арнольд Шенберг – засновник нової віденської школи. Він створив додекафонну систему, принцип композиції, побудований на рівноправному використанні всіх 12 звуків хроматичної гами. Ця система дозволила уникнути традиційної тональної ієрархії. Серед його найвідоміших творів п'єси для оркестру «Місячний П'єро», Ода Наполеону Бонапарту. Альбан Берг. Берг поєднав експресивність романтизму з новаторською технікою Шенберга. Його музика більш емоційна та драматична, ніж у Веберна. Він створив опери «Воцек» і «Лулу», які стали символом модерністського театру ХХ століття. Берг прагнув поєднати складну музичну структуру з глибоким психологізмом. Антон Веберн. Музика Веберна – це зразок лаконічності та точності. Він розвинув ідеї серійної техніки, створивши твори, де кожен звук має структурне значення. Його композиції короткі, але надзвичайно концентровані. Веберн вплинув на повоєнний авангард і став натхненням для композиторів другої половини ХХ століття. Значення та вплив. Нова віденська школа мала вирішальний вплив на розвиток музики. Її принципи – атональність, серійність, експеримент – змінили напрям розвитку європейської музики. Інноваційний підхід школи не обмежувався формою, він торкався емоційної і психологічної виразності музики. Берг поєднував серійну техніку з драматичною напругою, Веберн концентрував звучання до абсолютної лаконічності, а Шенберг заклав теоретичну базу для подальших експериментів.
Таким чином, нова віденська школа – це не просто група композиторів, а революція в мисленні про музику. Нова віденська школа стала ключовою ланкою у формуванні сучасної академічної музики, відкривши нові горизонти творчості та впливу для всіх наступних поколінь музикантів.